Добрий вечір, великий народе нашої держави. Сьогоднішній день захопило обговорення історичного рішення саміту ЄС, надання Україні статусу кандидата. Зранку до цієї миті на телебаченні, радіо, інтернеті йде діалог про те, що це означає, які умови Україні належить виконати, як важко це буде зробити і скільки років це займе. І ви знаєте, я за підсумками цього дня хочу сказати наступне. А давайте хоча б трішки порадіємо. Тихо, скромно, в душі. Але порадіємо за себе, свою державу, любу державу. Давайте відчуємо момент і смак цієї миті. Уявіть, що ми підкорюємо Еверест, досягли передостанньої точки, не озирнулись навкруги, навіть не перевели подих і говоримо про подальший шлях до вершини. Як важко буде подолати останні 1848 метрів. Вмить ми забули і знецінили власний успіх. А може, спершу згадаємо, що ми подолали 7 тисяч метрів. Не будемо соромитись говорити про свої досягнення, не будемо народом з короткою пам'яттю і меншою вартістю. Ми кажемо, Україні надали статус кандидата у ЄС. Давайте говорити, Україна здобула статус кандидата у ЄС. Хіба він впав нам з неба? Хіба ми мало пройшли і зробили? Сьогодні ми акцентуємо увагу на 7 вимогах ЄС. Так, це правда. Але хіба це лякає нас? Ні. Бо перед цим ми успішно виконали сотні. Давайте не забудемо про це. Не для хвальби, а для віри в те, що ми точно подолаємо цей шлях. Ми здолали 7 тисяч метрів, тож не зупиняємось, візьмемо свій Еверест. Давайте хоча б на хвилину не про те, що нас очікує, а про те, що ми змогли. Бо, забуваючи про це, ми применшуємо значення цього кроку. Були часи, коли ми не могли ввечері взяти квитки і на ранок полетіти в Європу. Ми стояли в чергах, документи, віза тощо, пам'ятаєте, купа папірців, які ми носили у файлику, які вимагали від нас всі державні установи, в них чиновники, які ніяк не звітували перед нами і не подавали електронні декларації, високопосадовці, для контролю яких не існувало ні спеціального органу, ні спеціального суду, депутати, які були недоторканними, президент, якого неможливо було відправити у імпічмент, земля, яку не можна було просто купити. Звучить дико, здається, це було не з нами, було і не так давно.
Але ми все змінили, змінювали: приватизація, земельна реформа, відкриті виборчі списки, децентралізація НАЗК, антикорупційний суд, ЦНАПи, державні послуги в інтернеті, Дія, Спліт, анбандлінг, концесія, спільний авіаційний простір, промисловий безвіз, деолігархізація. Багато чого було зроблено, саме зроблено. Давайте не забувати це. Давайте пишатись собою, поважати себе. І росіян відкинули, і переможемо. Бо саме тоді нас будуть поважати, коли ми поважаємо себе. Не тіштесь, що це ляпас Москві, а пишайтесь, що це аплодисменти Україні. І саме тому я хочу бачити нас у єдиній родині. Нехай це надихає вас. Ми заслужили це, усвідомили це. Усміхніться, будь ласка, і дай нам всім, Боже, спокійної ночі. Ну а завтра знову в бій з новими силами, з новими крилами. Слава Україні!